Приїхала гуманітарка. Новоспечена діаспора допомагає фронту. Ото чоловік допоміг своєму знайомому. І йому попалася бракована станція з глюком. Опля! Ну, Європа то цивілізація. І чоловікові поміняли по гарантії. Але Європа цивілізація специфічна. І в них ці проблеми закладені в ціну. Відповідно, поміняти поміняли, а стару забрати забули. Точніше, їм невигідно стару забирати, тому що логістика, їм простіше просто компенсувати і все. А стара станція якби мала глюки з дисплеєм, причому, наскільки я розумію, ті глюки не постійні. І то чоловік вирішив допомогти ще нам. Та, воно працює зараз. Ну, ніякого мікрофонного ефекту. Працює. А що було і чому, не зрозуміло. Коротше, поїде та станція до хлопців з Едельвейсу. Саме хуйло про них згадувало, боїться їх як собака дика, тому що хлопці роблять багато добрих справ. Ну, а ми перед тим, як відправити, переслати, ще розберемо і таки подивимося, що там по морді, щоб воно потім не вилізло, ще можна так попальпувати. За словами власника добродія, то були проблеми з індикацією, чи не всі сегменти виводились на дисплей, чи всі навпаки висвітлювалися. Коротше, дефект плаваючий. І зараз ось після транспортування з іншого континенту не проявляється. Розбираємо, глянемо. Станція молода дівка. Півроку їй приблизно всього-навсього на пльомбах, ще треба гренадлі повитягувати. Може, тому і капризна, що молода дівка. З ними так буває. Так, гренадлі в сторону, потім зачіску поправимо. Такі станції ми вже ремонтували. Ми з вами, я з вами. Схемотехніка по інвертору вже мною описана, згадувалися десь відео були. Ми ж будемо зараз лізти тільки до морди. Нас цікавить морда. Гарно позаливано лаком, все культурно, все зроблено якісно. Все-таки бренди, як не крути. Повідключав конектори, ще БМС-ку тільки відключити. От вона з герметиком так гарно позаливано. О, відключено все. Гвинти викрутив. Металевих трубок, як в тій іншій станції, аналогічній немає. По ідеї все. Тепер би якось воно мало зніматися, але я не пам'ятаю як. О! Задер спідницю. Понесли на диван. Чогось і спудили. Думали, поламав? Нє, не поламав, на все по спільній згоді. Бачите, от застібки. Воно якраз два шурупа і догори виймається.
То її морда тої станції. Тепер мені треба то розкрутити, подивитися, що там з дисплеєм, і подивитися тут. Кручу. Не дається, зараза, ще десь щось приклеєне було. То вже трохи на силу віддираю. Ага, герметизація ліхтарика довкола була. От вона яка морда у Фосібота. Да, якість таки на висоті. Довкола дисплея гумова прокладка для герметизації, амортизації. Це дуже добре. Перетворювачі нас не цікавлять. Крутим є ось цей регулятор гірше-ліпше, котрий дозволяє заряджатися станції від різних джерел, тобто регулюється потужність. І ви можете вибрати потужність, яка максимально допустима, наприклад, для вашого генератора. Йой, кнопки повилітали. Зараз будемо вгадувати, де яка була. Тому рішення досить круте. Піщалка, ну і дисплей. Нам треба працювати з дисплеєм. Дисплей тут десь якось причіплений, а отут, от, напевно, навіть через оту кубку прикручений. Та, тому що тут я вже відчепив, відкрутив, а туточки ще не відкручував. Треба туди спочатку залізти. Так досить акуратно і якісно зроблено. Все-таки бренд то є бренд, то не копія бренду. Що нам робити? Ну тут вивчати підсвітку, дисплей, шлейф, чи тут нема десь проблем, пошкоджень, бруду, не пропаю. Залите лаком, в тому числі воно. Підсвітка не глючила, але відключити треба, щоб то можна було зняти. Отак. І що? І все, і тут нічого цікавого. Треба під мікроскопом дивитися на конектор і на драйвер. Ну і можна на всякий випадок глянути на проці. Лаком залито так добряче. Тут нема до чого домахатися. Сам дисплей ще з цнотливою плівкою. То назад поставити, воно зараз знову злетить, то в кінці треба поставити скоріше. Сам дисплей зроблений модулем, тобто в пластиковій рамці, скло на шлейфі і підсвітка світлодіодна. Шлейф без пошкоджень. Чистий. Ну, пес його знає, що то було. Добре, продовжуємо продовжувати. Детально вивчив всі ноги, позаглядав поміж ногами.
Ну, якби повний порядок, нема до чого домахатися, все в порядку. Тут нема навіть що пропаювати. Принаймні поки що. Ще возьму спирту, протру спиртом конектор на всякий випадок, тільки треба акуратно. Бо тут мама казала, що як наслините, то вона сі зашаріє, а тоді тато корягу вправить. То є наклейка, захист від води, точніше не захист, а індикатор при намаканні, вона стає червоною і це є причина зняти з гарантії. Bluetooth модуль є, якби все в порядку. Промиваю, зберу, включу, подивлюся, попробую. Ну бо нема до чого домахатися. Хизи, що було. До речі, кнопки зроблені теж як з герметизацією. От є буртик гумовий. Він стає на виступ і кнопка максимально захищає від потрапляння вологи. Коротше, я в захваті від Fossibot і того, наскільки акуратно вони роблять. А кнопка включення герметизована по периметру силіконом якимось. Файно! А я все думаю, кого вона мені нагадує. Чи то одна з тих станцій небагатьох, що має захист від зустрічного струму, чи то, блін, щось інше. І по інвертору бачу, що то ж Oukitel, по суті. По суті, Oukitel, яку я колись довго мучив, точніше, вона мене мучила. А вон, до речі, є якийсь слід на наклейці від вологи. Ну, але вона топленою точно не була. Гарні такі баньки. Ну, якби подивилися, помацяли, треба закривати. Має та станція серед наворотів ще кришечки підпружинені для вентиляції. Тобто, коли вона на збереженні, щоб пилюка, миші, ну, миші не залізуть, всяка нечисть польова, щоб не лізла. Закриваються кришечки, і вона, можна сказати, герметична. Але, хлопці, не забувайте то відкривати, коли ви користуєтесь з одного боку і з другого, обов'язково, бо інакше станція перегріється. Кришечки без датчиків, вона не буде знати вже хіба по перегріву. Так, що її зарядити треба і подивитися, як вона себе буде вести далі. Включилася, працює, суперчардж пішов. Тут, до речі, є положення зі щелчками, але вони імітуються на самому регуляторі. А по факту стоїть просто змінний резистор. Тобто по значенню резистора проц знає, скільки можна. Ну, зараз є сонце, ми можемо собі на максимум викрутити. Заряджаю до повного, пакую та й далі в'їзду на схід, хай помагає хлопцям. Дякую, що ви помагаєте, дякую хлопцям, що помагають. Хай працює. Ну і ще хіба шапочку на місце посадити і гренадлі назад поставити. І все. Як мамі не казати, то навіть не буде знати.
Ми, бійці 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, хочемо подякувати пану Максиму і французькій діаспорі за надану допомогу у вигляді EcoFlow. Слава Україні!
Героям слава!